Друзі, всім привіт! З вами Венс, і сьогодні ми будемо катати на пушка вогнемет з критичною сумішу і паладіном з підривником. Так. Запікались ми штурм. І що у нас тут зранку? От і в нас. Так. Розібрали нас боти. А, пана, чуть не впав. Мені здається, що боти стали більш прокачаніші, ніж були з самого <laughs> початку. Так. Бачите, Фріз навіть ховався за рогом. Ну, потестим пристрій <laughs> на ботах. Так. Але боти темово, якщо ви тільки зареєструвались у грі, не вмієте добре грати, то з ботами взагалі нормально. Качатися вам буде. Як мінімум до генерала. Не треба, можна сказати, напрягатися, щоб прокачатися. Нічого собі. То мене вбив шафт. Єста. Так, у нас вже є овердрайв. Зараз ми заїдемо на їхню базу і будемо прожимати. Що це за купець? Молот. А. Молот у нас грає з пристроєм револьвер. Це новий пристрій. Ну, ви бачите, що він навалює.
Так, знову молот. Так, їдемо сюди. О, норм, двох забрав. І це я граю в суботу зранку. І онлайна не дуже багато у нашій грі. О, оце мені на руку. Хорнет йому включив подавлення і відключив дрона. І я цим скористався, можна сказати. Так, туди не поїду, там шафт, поки доїду, то прилетить в голову. Буду собі навалювати. О. Бот не знає, що в мене підривник. <laughs> Навіть не вспіла сосулька вилетіть. Як чувак вже відкинувся. Так, зараз, мабуть, цей мене вб'є. Так. Ну, якщо суперників немає броненосця захисного модуля, ну то цей пристрій саме для вас. Якщо є, то краще беріть пульсар. Норм. Ну, не знаю, як реальних гравців, але ботів <laughs> цей пристрій розбирає на раз-два. Так.
Ну, ви бачите, що молот потужна комбінація, молот з паладіном і пристрій револьвер. 6 вистрілів. Має револьвер. Так. Так, шафтик тут хоче нас вицілити. І вицілив. Нам би хоч раз з тої сторони заїхати. Але просто боюсь, що не доїду. Ну? Ага, перевдягнувся він. Я думав, що він на паладіні. Він вже перевдягнувся, так. На Ареса. Так, не я вбив. Поїдемо по шафта. Ага, поїдемо. Так і знав, що не доїду. Для даної збірки ще можна було б використати дрон-ловкач, щоб швидше добиратися до свого супротивника, але ми їдемо на їхню базу, вона тут близько коло нас, то я використовую Гіперіон. Навіть нікого не завалив. Просто з ловкачом я не хочу чекати на 5 секунд цих, ну, перерива між припасами, ввімкненням припасів. Так що тут собі появився тільки в грі зразу. І боєприпаси в тебе вімкнуті, і ти собі навалюєш. <clears throat> Так. 4 хвилини до кінця. І ще 20 очков нам треба заробити, і ми виграємо цю катку. Так. Угу, це вже нас чекає. Барановичі. <laughs> Барановичі, це я так розумію, Білорусь. Наступна зупинка, станція Барановичі. Мабуть, зараз. Я думав, сосулька по мені стрельне. Так, ну ще пару секунд. До кінця 10 очков. Так, ага, а тут я. <laughs> Не спіла сосулька вилетіть.
Так, їдемо. Ось така вийшла у нас катка. Ставте лайк і підписуйтесь. Дякую вам, друзі, за перегляди.